Усім привіт, друзі! Прийшов час звітувати, бо за ці дні витрачено майже 500 000 гривень. І це все завдяки вашим донатам. Дуже вам дякую. Бійці вам вдячні. Ну а в першу чергу нам треба, щоб задоволені були бійці і продовжували свою справу. На днях до мене приїжджала дружина, і ми поїхали на Донецький напрямок.
На 110 людей. Ми казали, що не влізе. Марина сказала, що все впихнемо.
Чермуха.
Угу.
Ментос, горілки оці, що на хвилі, і балони під них.
Угу.
І три дощовика. Буеті. Зарядна станція. Інструкція всередині.
Угу.
Все розберетесь. Обов'язково не вмикати без антени. Засіб РЕБ для боротьби з FPV. Такі штуки будуть рятувати життя, да.
Спасає жизнь.
Все, приймайте.
Все, дякуємо за те, що робите для нас. Щоб не ви, там було трошки.
Дякуємо вам за те, що ви для нас робите.
І це всього-навсього 1/4 машини, Сірий.
Да. І так, ваші донати пішли на дуже коштовні, але вкрай необхідні речі. На 30 чоловік їжа. Все готово, що за пару днів з'їсти.
А, це горілочки ті.
Горілки, да.
Ага.
Від Петра Олексійовича привіт.
А що?
Від Петра Олексійовича.
Коробка просто.
Що, він сам допомагав грузити?
Імена.
Да-да-да. Теж мило.
Мильно брильно.
Да. Це балони для тих.
Во, супер.
Такі ж.
Да.
Енергія.
Energy drink.
Да. Принтер замовляли.
Замовляли.
Стасіку привіт. І ноутбук.
І ноутбук. Бажаю всім здоров'я. Дякую за гостинці, що приготували нам, що стараєтесь, донатите, як то кажуть, свої кошти за співпрацю. Бажаю всім скорішої перемоги. Рота РВП 206 батальйону дуже вдячна за ці гостинці. Дякую.
Вам дякую. Дуже насичена була поїздка, бо багато бригад різних. І було дуже приємно поспілкуватися.
Дякуємо, дуже дякуємо. Ми все отримали. Спасибі волонтерам і вам. Ой, як пахне все смачно.
Ну, бо вчора сьогодні доготовлювали це.
Ой-ой-ой. Запах такий, що просто впасти можна.
Варенички.
А ось і шуба.
І летіли вже. Ой, це моє.
Це замовляв костюм.
Це моє. Це взагалі плюс. Щоб ми сфоткали.
А ну, то кидай.
О, це вологі серветки.
О, дякую. Це то, що ви казали, да? О, нам це дуже потрібно.
Це теж твоє.
Ага, це ось сюди. О, це, звісно, супер вообще.
Замовляв шолом, навушники, аптечка.
Да.
І тут ще купа всього, і шкарпетки.
Я по шкарпетки. Все, дякую.
І на, от тобі особисто, щоб ти не мерз.
Ха-ха-ха. Ні, клас. Вообще огонь. Це я буду вже.
До костюму підійде, до камуфляжу.
Да. Да, а як же?
Головне ж, що доставили хлопцям вкрай необхідні їхні замовлення. Так. Мінералку замовляли. Це каністри для води.
Носиш, Іванчик, носиш.
Аптечки натівські ті що.
О, дякую.
Тут у нас шкарпеточки теплі.
Ну покажи, можна?
А, міни, нове видання вже.
Міни, да. Клас, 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 клас.
Оце, а оце уровень.
От початку і до кінця як отче наш, тримай. <laughs>
Да.
Це саме головне. Так, дивись.
Показуй.
Всередині інструкція.
Так ми. Ото антена.
Да.
Кил, викил. Поняв, чик. Супер.
І прививки попадали.
Оце дуже для нас, бо у нас багато поранених із-за цього. Коротше, дрони можна FPV-шки вам віддавати. Подяка, подяка. Це.
Це подяка рибальській спільноті, не тільки рибалкам, а звичайним людям. До речі, група є така Дельта Дніпра, Херсон. Вітання. Вони поскидали, ну вже також. Друзі, ну от два реба, які ми сьогодні віддали, це вже 130 тисяч гривень. Тому самі розумієте, як важливі донати.
Це дуже багато життя, да?
Да.
Заощаджено, ну, це реально. Бомбей.
У нас позиція камікадзе, то вони за 3 доби 50, це тільки я нарахував, 52 FPV дрона удару.
То, що реально треба.
За 3 доби залітав прямо в бліндаж.
В бліндаж залітає, ну це ужас.
Ми обтягуємо там сітками, рабіти.
Пристріляємо.
Ну, сподіваюся, тепер літати не будуть.
Да, тепер літати не будемо.
Бійці дуже втомлені, і це зрозуміло чому. Авдіївський напрямок, він важкий, але вони його тримають. А зараз з Юрчиком поспішаємо на південь. Херсонщина, бо є теж дуже специфічний запит. Голубці, вареники.
О, боже. Це кількість, це на весь бар буде.
Найкращі ресторани.
І це нам? Набої до 12, я так розумію.
Спальники, подушки.
Так, це в хату.
Маскувальні сітки дві.
Да, це дівчатки плетуть.
Да, у нас есть три кошки.
Ви ж попередили, ми приготувалися. Це теж котячка.
Це теж котяче.
Теж котяча?
Так.
Це каністри під воду.
Це каністри пласти під воду.
5 штук просили.
15-літрові, да, вони такі якби, да.
15 літрів?
Да.
Класно.
Класно.
Такі.
Ух ти, а це що таке цікаво?
Це отака плівка.
Типа ковдри.
Ні, не ковдра. Вона водонепроникна. Щоб щось покласти, можна накрити, можна лягти.
А, накрывать, накрывать. А, все, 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 плюс.
От такі книжки.
По небезпеці?
Да. Ну, до речі, найновіше видання.
А ще й українською.
Так.
А як же ж? Оце ліхтарики.
Ну, це капець.
Це отакі ліхтарики.
Вау.
Сонячні.
Коротше, в чому прикол? Від сонця і від мікро USB.
Ага.
Просто на магнітик.
Клас.
Контакт від'єднав, повішав, можна на пляшечку повішати.
Ага.
Угу.
Да, от коли москаля знімаєш з пляшечки, можна потім ліхтарик.
О.
Собачки.
Дев'ять.
Три.
Дев'ять. Коротше, тут скільки замовляли. Дякуємо Дімі Галушу, компанії «Берег» за найкращу ціну. Рибальська спільнота знає, що це таке, але зараз ці рятувальні жилети потрібні хлопцям.
Спас жилеты. Это ж надувні, да?
Так, саме надувні.
Саме надувні які.
Отлично.
Для тих, хто не знає, це жилети, які не стиснюють рух ніякий.
Воротник.
Для риболовів вони дуже зручні. Але зараз для хлопців тут на південному напрямку вони будуть дуже в нагоді.
Это тема. Да.
При попаданні у воду вони самі спрацьовують і рятують життя.
Міняється тут балончик?
Да, балон міняється. Якщо потрібні будуть, теж привеземо. Ось така система тут. Балон.
Угу.
Ось балон.
Угу.
Тобто можна вручну, або тут розщеплюється
Автоматично?
И потом баллон, если что, надо меняется, да.
рідина. І потім балон міняється, да, і все. 14 штук. Це, друзі, 70 тисяч гривень
Ну а так,
Да.
приблизно.
Велика вдячність волонтерам за допомогу і матеріальну, і моральну підтримку, тому що радує дуже, коли люди не забувають, збирають гроші, потім витрачають свій час, щоб це все придбати, приготувати, сплести, зв'язати. Це надихає.
Ми тут, значить, не дарма знаходимося, працюємо. ВЧ А7355 дякує.
Вам дякуємо.
Да, Херсонський напрямок. Насправді дуже гріє серце, ну, така увага від людей, від волонтерів, коли люди плетуть ті ж самі сітки, які, ну, дуже потрібні. Зараз трохи сніг спав, ну, можливо, ще сніг буде, і ці білі сітки, ну, дуже вони будуть виручати. От. Також за смаколики дуже дякуємо. От, домашня пища є домашня пища.
Дякуємо, що про нас не забуваєте. З вашою підтримкою буде тільки перемога.
Обов'язково.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось такий, друзі, вийшов звіт. В першу чергу він для вас, щоб ви розуміли, куди йдуть ваші донати, куди витрачаються кошти, куди потрапляє все те, що ви передаєте. Працюємо й далі. Перемога обов'язково буде за нами. Побачимось у нових відео.